Кілька днів тому отримали нашу лампу для дитячої. Тут вона нахиляється, ці можна трошки так підняти, можна нижче опустити. Легко вмикається, регулюється. Е, насправді циферблат ніяк не моргає, це якийсь ефект на телефоні. Нормально все горить. Е, дуже доньці подобається це мерехтіння по колу, ми його використовуємо як нічник. Е, так, вимкнемо в три дотики. Також цікаво, що є вентилятор теж на три потужності. Ці знімаються стаканчики. Ну, дійсно, там в описі я читала, що це ніби якась шкіра, воно дійсно таке цікаве на дотик, приємне. І ще в комплекті кабель. Ну, все тут легко дуже налаштувалося, без будь-яких питань. Тому ми цілком задоволені, можемо сміливо рекомендувати. Дякуємо.